<clears throat> У вашого чоловіка була асфіксія через набряк легень. Ми його реанімували. Вважайте, що пощастило. Якби його привезли до нас на півгодини пізніше, вже нічого б не врятувало. Схоже, хвороба вже деякий час підточувала організм. Він давно звертався до лікаря? Як почуваєтесь? Хм. Жартуєте, значить, йдете на поправку. У мене до вас є кілька запитань. Е, Як щодо серцево-судинних хвороб? Черепно-мозкові травми були? Гаразд. Е, Доведеться зробити ще кілька аналізів. А зараз я залишаю вас з родиною.